Добрий день, любителі винограду! Сьогодні двадцять перше серпня дві тисячі двадцять другого року. Ми продовжуємо нашу серію роликів о нашому винограді. На даний час я вам хочу показати гібридну форму писанки Олега Михайловича Бананас. Екзотика, скажімо так, винограду. Вкус в нього, ну, не сказати, що виноградний. Нотки дуже такі приємні. Ну, хто відчуває тут банан, хто ананас, це я не можу вже сказати, хто що відчуває в даному, в даній гібридній формі. Ну, на мій смак, я прям банана і ананаса не відчуваю. Ну, якісь такі фруктові нотки, ну, не виноградні, ну, тут є. Ну, багато гурманів. Тому кому подобається, кому, можливо, не подобається, це вже ж потрібно пробувати. Так що це така специфічна форма на вкус і колір, скажімо так, це, це вже ж кому що подобається. Ну, мені гібридна форма бананас подобається, але є в неї такий невеликий недостаток чи мінус, можна сказати, її не можна перетримувати на кущі. Вона ось як достигла, ну на даний момент вона вже практично достигла, були в нас дощі, тому е, сахар трішки затримується. Ну, поки на даний момент ягодка ціла, не бачу я. Можливо, що у нас були такі більш постійні дощі, тому дивіться, які, які грони. Грони в нього чудові, такі і за кілограм, деякі до кілограма. Ягодка вся равномірна, дуже крупна, дуже цікава. Дивіться, яка грона, ну тут за кілограм, а ось тут, можливо, всі до півтора буде. Грони дуже великі. Ягода, я ж говорю, поки не бачу я тріску. Ну, деякі отзиви є, говорять, що підтріскує. Ну, це, можливо, залежить від ґрунту. Ну, а зараз ми е, зріжемо декілька ягод і подивимося розмір і на вагах. Зараз зріжемо, як завжди, десь п'ять ягідок з наших різних гроночок. Дивіться, яка крупна ягода. Це у нас п'ять ягідок на руці. Ну, вага зараз нуль. Так, дивіться, п'ятнадцять і вісім, чотирнадцять, тринадцять і п'ять, чотирнадцять і тут тринадцять. Ну, від дванадцяти до чотирнадцяти грамів ягідка. Ну, це трішечки більше, а так в середньому десь від дванадцяти до чотирнадцяти грамів. Ось п'ять ягід у нас сімдесят грам. Ну, а зараз розріжу я ягідку.
Ягідка вже аж перестигла, форма дуже раннього терміну достигання, вже аж трішечки пуста всередині. Ягода м'ясисто сочна, консистенція. Ну, а зараз я одну ягодку скуштую. Це ось три ягодки ми розрізали. Ну, шкірка не відчувається. Не знаю, мені смак бананаса подобається. Може, деяким е, людям, які вже росте, заплодоносив, є отзиви, що не подобається, ну не знаю. Який-то смак такий приємний, не сказати, що виноградний, які-то фруктові нотки. Да, можливо, багато кущів насаджувати, і, ну, не можу сказати, там стоїть чи не стоїть. Ну, один кущик для себе тримати такий екзотичний який-то смак, то, я думаю, можна з такою врожайністю, з такими вкусовими якостями. Одне не передержувати, і все буде добре. Ну, ось такий у нас е, в цьому році получився бананас на двадцять перше серпня дві тисячі двадцять другого року. Ну, а там вирішувати вам. Кому понравилось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, щоб люди е, більше мали інформації за цю гібридну форму. Ну, на цьому поки все. Йдемо далі знімати наші ролики. До побачення, всього найкращого.